Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Ковпачок заднього щіткотримача, котрий захищає форсунку та ховає саму гайку кріплення щіткотримача. Каталожний номер 1J6955435. Застосовується на автомобілях марки Volkswagen та Skoda. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Так як і придбати дану деталь можна за посиланням під цим відео. Ми бажаємо вам хорошого дня, мирного неба та нагадуємо, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.